Доброго дня, шановні колеги. На нашій засіданні постійної комісії присутні, за виключенням Тетяни Юрівни, всі члени. Кворум є, тому розпочинаємо роботу. На засідання комісії запрошені Валерія Олегівна Дзюба, заступник голови обласної ради, Оксана Васильівна Малишева, керуючий справи виконавчого апарату обласної ради, Ілля Миколайович Крючков, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради. Відповідно до розпорядження голови обласної ради від 19 серпня 2024 року номер 130 скликано позачергову 26-ту сесію обласної ради, пленарне засідання якої заплановане на 21 серпня 2024 року, орієнтовно 14 або 16 година. Так? О 14 чи о 16 буде?
Так, Добрий день. Станом на зараз підписано розпорядження про внесення змін. Сесія перенесена на 16:00. Дякую за можливість проінформувати.
Так. Тому, <clears throat> бачите, сесія буде о 16 годині. Прошу взяти до відома. <clears throat> Шановні депутати, інформую вас, що 14 серпня 2024 року відповідно до статті 47 Закону України про місцеве самоврядування в Україні усі засідання постійних комісій підлягають відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше 5 років. Відеозапис засідання постійної комісії оприлюднюється невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради чи в інший спосіб із забезпеченням відкритого доступу до відеозапису. Тобто сьогоднішнє наше засідання, а в подальшому наступні, будуть записуватися, зберігатись разом із протоколами засідання та оприлюднюватись на офіційному сайті обласної ради. Прошу зазначену інформацію взяти до відома. Шановні колеги, переходимо до розгляду проекту порядку денного засідання постійної комісії. На порядок денний нас винесено одне питання про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Багдасаровим Денисом Вадимовичем, директором комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Є які-то зауваження по порядку денному, колеги?
Ні, немає.
Немає. Є пропозиція проголосувати в цілому. Не буде заперечень?
Ні.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Хто проти? Утрималось. Рішення прийнято. Шановні колеги, тоді переходимо, розглядаємо питання про проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Багдасаровим Денисом Вадимовичем, директором комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі. Доповідає Гнаташук Андрій Миколайович, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Андрій Миколайович.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні присутні. Вчора на засіданні постійної комісії з питань спільної власності територіальних громад області були розглянуті дві заяви Багдасарова про продовження з ним терміну дії контракту та Рудича про призначення його на посаду директора зазначеного комунального підприємства. За результатами комісії комісія надала доручення управлінню з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради підготувати проект рішення про погодження про продовження терміну дії контракту з Багдасаровим Денисом Вадимовичем, директором комунального підприємства Харківський обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі 16 вересня поточного року на срок до дня його фактичної демобілізації із визначенням, що граничний срок перебування Багдасарова Дениса Вадимовича на посаді директора вказаного підприємства після його фактичної мобілізації становити 3 місяці. На даний час в управлінні є інформація від головного бухгалтера підприємства з долученням відповідної довідки, що Багдасаров Денис Вадимович мобілізований до Збройних сил України 31 травня поточного року. Відповідно до вимог чинного законодавства, до моменту його фактичної демобілізації за ним зберігається його місце роботи. Враховуючи висновок постійної комісії, управління підготовлено зазначений проєкт рішення, який перебуває у вас на розгляді. Враховуючи наведене, прошу погодити зазначений проєкт рішення для подальшого розгляду на пленарному засіданні обласної ради.
Шановні колеги, чи є запитання до Андрія Миколайовича?
Ні.
Нема запитань?
А хто є запитання, а хто фактично буде його роботу робити?
Так, будь ласка.
На даний час виконання обов'язків директора призначено Рудича. Михайла Олександровича. Термін дії його повноважень спливає в кінці серпня поточного року. Була розмова з Рудичем і з економістом щодо подальшого визначення, ким буде здійснюватись керівництво підприємством. Дійшли висновку, що буде відповідна заява від економіста або від Рудича про про призначення або покладання виконання обов'язків директора. Тобто
Зрозумів, дякую.
це питання контролюється, щоб підприємство не залишилося без керівника.
Зрозумів, дякую.
Ще запитання, колеги? Немає більше запитань? Шановні, є пропозиція погодити проект рішення обласної ради про продовження терміну дії контракту з Багдасаровим Денисом Вадимовичем, директором комунального підприємства Харківської обласний фонд підтримки індивідуального житлового будівництва на селі та винести його на розгляд пленарного засідання чергової обласної сесії. Не буде заперечень? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. <clears throat> Шановні, чи є, колеги, чи є інформація, яку хочете поділитись, довести до відома присутніх? Немає?
Немає.
Порядок денний нас
Є, Сергій.
Колеги.
вичерпано. Дякую за те, що зібралися.
Я хочу... Вибачте, вибачте, вибачте.
Степан Иванович, у Пономаренко есть же.
Пане Іване.
Хочу прокоментувати своє голосування.
Да, будь ласка.
Я утримався. Це утримання не проти людини, а проти постановки питання про взагалі діюче цього підприємства, тому що воно є неактуальним та не виконує свої обов'язки. І не тільки зараз в війну, а й до цього не виконувало. Що ми маємо на виході, це маємо розтрату бюджетних коштів на заробітну плату співробітників. Все. А функції воно не виконує. Я думаю, що ви все це знаєте. Воно просто не актуально.
Шановні панове депутати, якщо можна, я пару слів прокоментую. Зазначене підприємство створене і діє на виконання державної програми щодо кредитування. І воно було в певний час розпорядником коштів та давало кредити населенню. І, відповідно, здійснює роботу щодо відшкодування та повернення цих кредитних коштів. Тому вирішити питання щодо його ліквідації або закриття, так називаємо, воно є можливим, тому що питання здійснення та поверненням наданих кредитних коштів буде
Не буде здійснюватися.
не буде здійснюватися. Дякую.
Перерозподіл функціоналу, да і все. У вас проценти по кредиту менше, ніж заробітна плата співробітників.
Робота по
Валерія Олегівна. Ну, я тут з колегою згоден, ну, що ми не перший раз обговорюємо це підприємство. Ви, як заступник голови обласної ради, присутній керівник апарату, і присутні наші колеги інші, розгляньте, ну, юридичний спосіб закриття підприємства з передачею там, ну, частини функцій як правоприємника на якесь існуюче підприємство, щоб це вели, це можливо, юридично це, ну, 100% законно. Мабуть, можна розглянути, подумати, ну, порівняти економісти наші і щось зробити, і ми не ламали би палиці на засіданнях, на комісії, на сесії і таке інше.
Дякую, пане Євген. Питання в наступному. Справа в тому, що дійсно розглядається на сьогодні питання щодо оптимізації підприємств, у тому числі мова йде і про це. Я сподіваюся, що на найближчу сесію в нас вже буде проект рішення, згідно якому ми зможемо оптимізувати роботу. Щодо того, що сказав пан Антошок, це цілком вірно. Велася паном Багдасаровим досить нормальна робота щодо повернення коштів. Ви знаєте, ще раз повторю, що це питання, це було рішення держави щодо створення цього підприємства. Тому на сьогодні, на жаль, прямого шляху вирішення цього питання немає, але ми про це розмовляємо і з профільним департаментом, і безпосередньо зі всіма учасниками цього руху, у тому числі була нарада і з представниками відповідного міністерства. Тож сподіваюся, що найближчим часом це питання буде вирішення щодо оптимізації роботи не тільки цього, а й інших підприємств, у яких є певні проблеми.
Дякую.
Дякую, Валерія Олегівна. Ще, шановні колеги, немає. Дякую всім. Засідання оголошую закритим і до зустрічі на сесії.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякуємо, до побачення.